Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Проаналізуємо втрати росіян далі. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отже, три з семи найбільших російських складів, удари по ним здійснено. Розкажіть, як це може позначитися на фронті? Чи може оперативно змінити розташування сил, можливостей і сил оборони, і Р Ф?
Ну, якось дуже швидко воно не буде впливати, оскільки ці склади, це були найбільші, а, безпосередньо сто сьомий арсенал ГРАУ був один з найбільш заповнених складів арсеналів а, боєприпасами, і а, він використовувався саме для їх накопичення. А є склади, відповідно, тактичного рівня, оперативно-тактичного, тобто, якщо ми говоримо безпосередньо про лінію боєзіткнення в зоні бойових дій в Україні, то у окупантів там є свої невеликі склади, які вони на тактичному та оперативному рівні використовують. Тому саме ось вплив цих вибухів, знищення цього сто сьомого арсеналу, двадцять третього арсеналу, одразу в той самий день воно не відобразиться. Але через деякий період, коли будуть спустошені безпосередньо тактичного рівня склади, і буде необхідність отримання доповнень для підсилення артилерії боєприпасів, то вести їх буде, ну, м'яко кажучи, не звідки, тому що, ну, з цього вони не зможуть їх а, переміщати і забезпечувати війська відповідною номенклатурою.
Пане Олександре, а для швидкого спустошення оцих тактичних складів, враховуючи відстань, де вони можуть бути розташовані, дуже негайно нам потрібні дозвіл на удари далекобійними ракетами?
В деяких випадках ми саме ці склади такого рівня, це ближня тилова зона, можемо по ним наносити удари навіть на рівні М сто сорок два «Хаймерс», в принципі. Тобто це така зона. Але загально, щоб о, охопити значно більший радіус та значно більшу глибину, безумовно, дозвіл від наших партнерів щодо нанесення ударів далекобійною ракетною зброєю, він допоміг би швидше та ефективніше впоратись з такими об'єктами.
І якщо аналізувати арсенали росіян, які були уражені, і ракети, які там були, які прогнози щодо ракетних ударів по містах? На тому ж Сході, на півдні?
Знову ж таки, повертаючись до питання складів. Наприклад, тимчасово окупований півострів Крим, він регулярно використовується як майданчик для пусків оперативно-тактичного рівня балістичних ракет дев'ять М сімсот двадцять три, от Р К «Іскандер». І не безпосередньо на півострові розміщуються об'єкти, де зберігаються ці ракети. А в свою чергу ці ракети були також накопичені і на сто сьомому, наприклад, арсеналі ГРАУ в Тверській області, в районі Торопця, і вони були там знищені. Але в свою чергу це позначиться в подальшому в ефективному забезпеченні підрозділів цими ракетами російських окупаційних військ. А в свою чергу станом на зараз поки що воно, на жаль, не отак одразу не буде впливати, оскільки в них є розписаний план, в них є відповідна кількість на цих базах, на цих об'єктах, які будуть забезпечувати нанесення ударів. От десь приблизно через тиждень, трохи більше ніж через тиждень, вони почнуть відчувати дефіцит, нестачу цих ракет, і тоді так дійсно воно вже себе проявить в повній мірі.
Каби, що це за склади? Щоб, тому що інтенсивність саме прифронтових міст ударів – це кабами. От, а де зосереджені ці запаси?
Кориговані авіаційні бомби, вони так само і на складах такого типу розміщуються, а окрім всього іншого є і локальні склади на авіабазах. Ну, на, на, наприклад, в районі Морозовська Ростовської області, де довгий час був основний майданчик а, по розміщенню Су тридцять чотири, там розміщувалися і відповідно склади з кабами. А, час від часу наші дрони також а, знищують такі об'єкти, значно зменшуючи їх можливості по ну, більш масштабному, я б сказав би так, використанню цього засобу ураження.
І до фронтових реалій вже наземних. Командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі» Олександр Ябчанка в ефірі Суспільного сказав, що співвідношення втрат на Покровському напрямку один до десяти. Виходячи з цього, як довго росіяни можуть зберігати наступальний потенціал і що у них в резервах тилових?
Ну, насправді так, показник високий, але це не по всій, я б сказав би так, не по кожному напрямку, не по кожній локації. А Покровсько-Кураховський напрямок, він за своєю інтенсивністю зараз займає, мабуть, перше місце. Менш інтенсивний це хіба що тільки район Вугледару, а також Краматорський напрямок, це Часів Яр. Тому так, там дуже високий рівень штурмових дій, хоча е, є деякі відмінності. На Кураховському напрямку переважно намагаються штурмові дії проводити російські окупанти з використанням механізованої компоненти, тобто достатньо великої кількості техніки. У той час, як безпосередньо на самому Покровському, ну тобто це район Гродівки, Новогродівки, напрямок на Лисівку, вони частіше наступають саме піхотною компонентою, через що і несуть також великі втрати саме в людському ресурсі. Але скажу так, тут вже питання не резервів, це не питання якихось перегрупувань чи оперативних пауз, які можуть взяти російське командування. Зараз середній показник на місяць по втратам росіян – це тридцять п'ять тисяч особового складу на місяць. І, на жаль, але їх мобілізаційна система дозволяє їм кожного місяця компенсувати саме цей показник. В межах саме тридцяти п'яти тисяч вони саме стільки людського ресурсу відправляють в зону бойових дій. Допоки в них ця компенсація буде нульова, а інколи навіть і в плюс вони можуть перевищувати, то вони не будуть зупинятися в своїх наступальних діях. Тобто тут вже питання того, щоб вивести рівень втрат набагато більше, ніж вони зможуть кожного місяця компенсувати.
От ви саме назвали цей напрямок Покровсько-Курахівський. Оцей зміщення сил від Покровська росіян в інтенсивності атак у бік Вугледара, Курахового. Як там можуть розвиватися події і чим, з чим це пов'язано?
Ну, по-перше, вони намагалися сформувати південний фланг для подальшого наступу на Покровськ. Справа у тому, що для них це є е, дуже важливим. Сформувати південний фланг – це фактично по лівому берегу річки Вовча, Желане перше, Желане друге, вийти на Лозову, е, пройти, перерізати Жуковське водосховище, а так само і по правому берегу річки е, Вовча, е, рухатися в напрямку на Гірник, е, на Курахівку, на Зоряне. І е, це формування південного флангу фактично для Покровського напрямку, воно стосується ще й е, створення відповідних умов для наступу на Курахове. Тому і цей напрямок Покровський, він зараз е, перетворився на Покровсько-Кураховський. Вони е, одними і тими ж самими діями виконують одразу дві задачі. Покращують положення на, пів, на південному фланзі Покровського напрямку і покращують умови для подальшого наступу на саме Курахове.
Наскільки загрозливою є ситуація от з цією трасою Вугледар-Костянтинівка?
Достатньо серйозна загроза вогневого контролю і, в принципі, станом на сьогодні Вугледар знаходиться в вкрай складному положенні. В першу чергу, росіяни намагаються сформувати одразу три основних напрямки для подальшого наступу на місто. Тобто з південного напрямку вони вже давно, з двадцять другого року, намагалися наступати на Вугледар. Зараз у них фактично повністю сформований східний фланг, східний напрямок. І зі сходу вони мають також можливість наступати на Вугледар. Зараз по трасі нуль п'ять тридцять два Вугледар-Мар'їнка вони мають фізичний контроль. Отже, поступово формуючи північне охоплення Вугледару, вони і створюють умови для наступу з півночі. Тому ситуація вкрай непроста та важка біля Вугледару.
Дякую, пане Олександре, за, як завжди, цікаву розмову. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».